Люблю місячні ночі, непрохідні ліси, високі гори. Люблю поезію писану і неписану, мальовану і немальовану, різьблену і нерізьблену. Люблю ритм зір на небі і голос життя на землі. Лютий я на все, що погане, брехливе і жалом кривди кусає. Це Marko Cheremshyna. Де буйні сади розцвітають, де шлях у Карпати проліг, сопілки й цимбали там грають, дзвінкий розливається сміх. У гуцульському селі Кобаки 140 років тому на світ у хатині під Залізькою горою народився той, хто мимо радості слави своїм рідним та Богові приніс славу всій Гуцульщині, Покуттю, Україні і світові. Кобаки, кобаки розправили крила, їм сонце сміється згори. В Кобаках природа замріяно мила, завжди, будь-якої пори. В Кобаках родився Marko Cheremshyna, він тут виростав і міцнів, прославив у слові свою Гуцульщину і велич покутських ланів. Межи Снятином і Кобаками ділилося і рвалося Іванове серце. Там, у Кобаках, неня, дідова хата, дідова могила і солодкі спогади дитини, відірваної з малих років від любого їй сільського життя, в якому навіть злидні були милими.
А у покутському Снятині понад Прутом дружина Наталія, затишний дім, важка й потрібна праця, місце в суспільстві, відчуття своєї потрібності, громадська робота, друзі-побратими та листки паперу, змережені в безсонні ночі думами-журами.
У 13 років Marko Cheremshyna поїхав до Коломиї вчитися у Коломийській гімназії. Після того 10 років проживав у Відні, там учився у Віденському університеті на юридичному факультеті. І тільки після закінчення і захисту докторської дисертації переїхав до Делятина, де проживав 6 років і працював помічником адвоката Лагодинського.
Під впливом своїх старших друзів Іван Семанюк робить перші літературні спроби і підписує їх псевдонімом Marko Cheremshyna. Уже в літературному імені, яке вибрав для себе письменник, як у прозорій і гомінкій водиці, віддзеркалюється його край Причеремошшя. Люблю цю річку, цю бистру силу, що несеться вдалину. Може, тому, що таким вдався і я, що такий і я у своїй любові та ненависті. Перша збірка новел Марка Черемшини «Карби» вийшла в Чернівцях у 1901 році. Вона вмістила 15 новел з народного життя західноукраїнського села. З появою збірки «Карби» зросла популярність Черемшини серед народу. З великою приязню відгукнулися на вихід збірки Іван Франко, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський. Черемшину хочуть знати, хочуть насолоджуватися його вишуканим модерним стилем, яким захоплюється світ. Різні покоління віддавали свою шану і увагу літературному таланту Івана Семанюка. Серед молодих – аспірантка кафедри української літератури Чернівецького університету, творча кобаківчанка Іванка Стеф'юк. Дівчина не тільки професійно досліджує творчість Марка Черемшини, але й тонко, з душею проникається у образи героїнь новеліста, про якого у славному гуцульському селі, у мальовничому куті Підгора, нагадує ця стара й непримітна на перший погляд хатинка.
У пригорщі брав би тото зелене село, леліяв би, як дрібненьку запашну отаву, гладив би, як паву. Дивіть, хитає ся межи горами гей дубова колиска у віночку, чічки розкидає.
Таке то село тихоньке, таке заросше.
Гідно шанують на Гуцульщині та Покутті свого земляка, новеліста світової слави, доктора права, громадського діяча і знаного в Галичині мецената. У буйно-зеленому парку на батьківщині автора «Карбів» відбулися пам'ятні ювілейні урочистості. Вклонитися співцю Гуцульщини прибули делегації за участю представників творчих кіл не тільки Косівщини, але й зі Снятинщини та Буковини.
Мені пригадуються слова Максима Рильського, який дуже любив Марка Черемшину, порівнював його твори з гірськими квітами. Є у нього карпатські октави, і одна з октав починається так: «Сьогодні ми у Довбуша країні, серед ланів Стефаника і Франка, ми подаємо руку Черемшині, вітає нас Стефаника рука». Ось ми сьогодні якраз у селі, яке дало світові Марка Черемшину, в Кобаках. Сьогодні тут День села відбувається напередодні 140-річчя від дня народження Марка Черемшини. Ми з'їхалися із Снятина, із Чернівців, з інших місць і прийшли вклонитися до пам'ятника Маркові Черемшині. Він письменник-класик, він гордість української літератури. Він з тих, хто є окрасою нашого письменства, і ми маємо більше його шанувати, частіше до нього приходити.
Якщо Івана Юрійовича Семенюка ми знаємо передусім як доктора права Віденського університету, знаного у Покутському краї правника, то Марка Черемшину знаємо передусім як делікатного новеліста, який не просто описав реалії гуцульського покутського життя, який відкрив душу людини у всіх її аспектах.
У когорті сучасників, які своє творче життя бачать у дослідженні літературних скарбів Черемшини і його землячка, вчитель-пенсіонер та краєзнавець Марія Равшер. Слухаючи її, дивуєшся безміру і щирості любові до покутського новеліста.
Ще лишень віру жию, ти тікаю від свого гроба. Вийду на царинку, а там усьо цвете, розвивається. Але є й така стебелинка, що усихає. І думаю собі, та це я саміська.
Вилітає слово Марка Черемшини вільною пташиною з гніздечка хатини в Карпатах і летить за сонцем, і перелітає колиску долину над Черемошем та Прутом, і сягає високої гори, де під небесами веселіє місто древнє, якому лицарі сняться. Це Снятин Марка Черемшини, в якому край битого шляху митець разом з вірною дружиною Наталею віднайшов добру хату і де творець слова чарівного прожив 15 літ. Таємнича, тепла і привітна світлиця Черемшини у центрі древнього Снятина. Сюди ось уже 65 років приходять люди з усіх усюд України та цілого світу. Радо прийме і розповість багато цікавого незмінна господарка, знавець життєвого і творчого шляху Марка Черемшини, директор музею Руслана Кірєєва.
Треба сказати, що завдяки Просвіті Василю Стефанику, Марку Черемшині у Снятині було відкрито у кожному селі символічні могили і пам'ятні знаки Тарасу Григоровичу Шевченку. Творчість Марка Черемшини у той час знову відновилася, бо та збірочка, що вийшла в 1901 році, мала таку велику творчу перерву, тому що Marko Cheremshyna більше займався діяльністю професійною і громадською і менше писав. Але коли почалася війна, Черемшина бачив ті страхіття, які доводилося переживати селянам нашого краю, і почав вести щоденник, на основі якого написав збірочку, яка пізніше вийшла під назвою «Село вигибає».
З року в рік у день народин новеліста у літературно-меморіальному музеї у Снятині вшановують лауреатів Черемшинівської премії, для яких звання лауреата є честю і великим завдатком на все подальше творче життя. Правічне джерело Черемшинової творчості. І читаємо, і думаємо, і п'ємо оту живу і цілющу воду зі слова правдивого та зболеного, із думи високої, Черемшинової. Пройшли роки, минуло століття, і ще промине не одне десятиліття, але вірю, не мине пам'ять людська, і шана, і захоплення, та не пам'ятниками, а живими людьми, творцями, мудрецями, діяння яких не у кам'яних силуетах, а в живому слові, у книзі, у пісні, у голосі правди й життя на землі.
Хотів би я жайвором стати, щоб в полі світанок стрічати, щоб разом із вами радіти землиці дарами. Хотів би я жайвором стати, щоб пісню свою доспівати, оту, що нуртує в глибинах твого, Українонько, сина. Хотів би я жайвором стати, щоб жити із вами не перестати, щоб ви у труді, а чи в радості стріли мене вже пташину й збагнути зуміли. Життя наше вічно триває, допоки хоч хтось та тебе пам'ятає, допоки твій птах в синім небі кружляє, і хтось твоє слово щемке повторяє.
Культурні цінності та історична пам'ять є вагомим елементом спадщини українського народу. Тому наші обов'язки є розвивати, примножувати та вшановувати пам'ять про поетів, митців, зберігати твори мистецтва, які представлені у пам'ятних знаках, музейних експонатах, мистецьких творах. Українська земля завжди була багатою і може пишатися великою кількістю талановитих людей, які у своїх творах виявляли безмежну любов до українського народу, вболівали за її волю і незалежність. Один із таких митців був Marko Cheremshyna. Він вніс у народ безсмертну спадщину Кобзаря на західноукраїнських землях. Ми завжди повинні пам'ятати мудрість: хто не пам'ятає свого минулого, не заслуговує на майбутнє.